Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Vakul. Сьогодні настав час розповісти вам про тридцять речей, які не потрібно робити у Valheim. Тож розпочнемо. Створивши ваш світ, не намагайтеся пропустити титри з розповіддю про десятий світ. Це зробити не вдасться. Будучи на Валькірії, не потрібно з неї стрибати, тримає вона вас достатньо сильно, тому спокійно дочекайтеся приземлення на поверхню. Після ваших перших кроків по Valheim не намагайтесь тікати від підказок Хугіна, натисніть на нього клавішою Є та підказка з цією інформацією і в цьому місці зникне, але зважайте на наступні. Не потрібно бити велике дерево та каміння кулаками, оскільки для кожного з них потрібен свій інструмент. Не маючи їх, займіться добуванням деревини з дерев поменше чи кущів, або збиранням їх по землі. Зібравши усі ягоди з кущів, малини чи будь-яких інших ягід, не ламайте кущі, оскільки через певний час вони порадують вас новим врожаєм. Не сприймайте рубання дерев як спокійну справу, небезпеки в цьому світі всюди. Не полюйте на оленів з ближньою зброєю, зробіть лук і ваше полювання стане краще у декілька разів. А самих оленів не пропускайте, оскільки їжа потрібна завжди. Не потрібно рубати березу чи дуб кам'яною чи крем'яною сокирами, зробіть бронзову і потім спокійно рубайте ваше дерево. Дуби проходити повз не варто, а у будь-якому разі рекомендую позначити їх на карті, щоб повернутись у майбутньому, якщо вам потрібна велика кількість якісної та звичайної деревини вже і зараз. Не йдіть на битву з босом чи у будь-яку подорож без ефекту бадьорість, який можна отримати сидячи біля багаття двадцять секунд з ефектом затишок. Якщо ж ви не в себе удома, то зробіть вогнище і посадіть біля нього вище згаданий час для отримання її мінімального рівня. Будучи на землях Чорнолісся, старайтесь не здіймати галас, особливо вночі, якщо не хочете зустрітись з його мешканцями. З появою перших руд їх переробка буде займати у вас багато часу, і тому не забувайте заповнювати ваші печі на ніч, щоб зранку мати довгоочікувані ресурси. Не забувайте, що поява троля не завжди стає неприємністю, коли ви добуваєте руду, його можна долучити до цього процесу. Не робіть так, смаження м'яса може бути швидшим, якщо зробити ось таку нехитру побудову. Не втрачайте можливості потренувати відхилення від удару, оскільки це стане вам у нагоді.
Враховуйте тип шкоди, до якої вразливий бос чи будь-яка істота. Наприклад, не варто використовувати зброю з проколювальною шкодою проти прадавнього, краще підійде різальна та шкода вогнем. Завжди перевіряйте, чи зробили ви портал перед відплиттям на далеку дистанцію та його назву, щоб не пливти назад з метою поставити того самого портала чи придумати йому нову назву. Не забувайте ставити портал, як тільки ви приплили на нові землі. Ставте портал відразу, щоб потім не пливти назад на плоту за своїми речами у разі смерті. Не варто вступати у воду, щоб вдарити п'явку, особливо якщо вона має другий чи третій рівні. Не будуйте портали на поверхні болота, краще обирати покинуті споруди чи верхівки затонулих склепів. Не намагайтеся бити гить у ближній бій, оскільки часто це приведе до невтішних наслідків. Краще використовувати стрілецьку зброю або гейзери вогневиків, якщо такі наявні. Намагайтесь не викидувати більшість знайдених вами ресурсів, оскільки у Valheim рано чи пізно знадобиться усе. Не використовуйте спосіб з багаттями, якщо хочете потрапити у біом гора. Це займе купу вашого часу та це ненадійно. Замість цього зробіть собі медовицю опору морозу у бродильній бочці. Не зупиняйтеся на такому результаті добування срібла. Якщо ж ви не знали, то під землею знаходяться більші запаси руди. Не жалкуйте свого часу, щоб помилуватись красою Valheim. Не залишайте споруди з деревини без даху просто неба, оскільки через час ви побачите, як змінюється їх міцність та зовнішній вигляд від природних умов. Не варто проходити повз будь-яких ягід, оскільки більшість з них надасть вам змогу виготовити страви, які принесуть вам більше користі, зазвичай у них велика кількість витривалості. Не сподівайтеся на ваш візок, оскільки подорож з ним стає справжньою проблемою. Не залишайте приборканих вами тварин будь-де, оскільки вони вразливіше, ніж може здаватись на перший погляд. Гей, якщо це відео було для вас корисним, то ставте лайк і підписуйтесь на канал. Якщо ж хочете бачити більшого подібного роду відео, то пишіть у коментарях. Усім до нових зустрічей!